Оця техніка метелика, да, вона працює?
Да, зараз часто використовують, да.
А, а що вона дає? Чим вона допомагає?
Ну, от таке заземлення, усвідомлення там кордонів свого тіла.
Я зробив все, що міг.
Да, да.
Да?
Якось така адаптація себе до того, що є, що я мог зробити. Це така сама підтримка, і, і з боку тіла це от зняття оцієї напруги.
А у вас є якісь ще практичні поради, як себе заспокоїти в разі, коли от ти відчуваєш цей напад?
Ну, коли вже напад-напад, то такий самий простий – це дихати там в пакетик, це всі знають, тому що щоб не було гіпервентиляції легень. А якщо це ще така тривога чи сум, то це вправи пов'язані з тілом. Ну, от були рекомендації займатися йогою, якимось там диханням. Це можна взяти, встати, там попригати, там постукати себе по тілу.